Сім кілометрів пройшов. Сім кілометрів. Ніхто мене не зачепив. Е, зустрів я своїх дружніх завдяки собакам. Собаки почали гавкати. Ну і хлопець вибіг, стіг, а то вже темрява, то вже було восьма вечора. Я з дванадцятої години до восьмої вечора шкандибалив, куди очі бачать, в невідомому напрямку для себе. Ну, там мене зустріли. Після того викликали евак-групу, приїхала евак-група, мене відвезли в Запоріжжя. Більше я після, скажімо так, це було пів дванадцята, після того я більше нічого не пам'ятаю. Я з Запоріжжя вже опинився в Дніпрі другого числа після обіду. Звідти мене через два дні відправили в Вінницю. Там в Вінниці я був до сімнадцятого, потім в Тульчин, там я був до сьомого. Ну і з сьомого числа я знаходжуся тут на реабілітації, на відновленні.